Отець Василь, на Пасху трапляються чудеса. Яке нас чекає чудо?
Насправді це дійсно чудо, тому що це не просто чудо, це історична подія. Адже у Могилеві-Подільському зараз будуть освячувати Пасху. Напевно, це один єдиний випадок у нас на Україні тепер, що будуть освячувати Пасху, священник Православної церкви України буде освячувати Пасху в костьолі. Чому все у нас так вийшло, так сталося? Тому що священник Православної церкви України, отець Іван, в нього є зареєстрована громада у місті Могилів-Подільську, вже 5 років там ця громада є, ну, і так, як такого приміщення для них ніхто не надає, землі під будівництво, наскільки відомо, ніхто не дає. І зараз, коли в час війни люди хочуть молитися, в час війни, коли люди звертаються до Бога, виникла така потреба в тому, щоб було де відслужити службу, де звершити святу Божественну літургію, щоб люди могли посповідатися, причаститися і так далі. І ось отець Іван звернувся до керівника Могилів-Подільської єпархії, саме до владики Агапіта, з таким проханням, щоб він надав йому культову споруду, церкву. Це можливо, я думаю, що можливо це було зробити, тому що, наприклад, священник Української православної церкви міг відслужити службу зночі, а він, наприклад, могли домовитися в 8 годин ранку чи в 9 годин ранку. Він прийшов, щоб до храму зі своїм євхаристичним набором, з антимінсом, і міг би відслужити цю службу. Але оскільки, це ж ми розуміємо, що церква не є українська, вони не хотіли допустити цього, щоб священник Української церкви служив в них в храмі.
Тобто Агапіт відмовив.
Відмовив, да, він йому відмовив, звичайно, з такими там відмовками, так, придумали, що там зробити.
Придумав.
І до чого веду, що в цей час війни Господь знімає маски з кожного. Ми вже зараз бачимо, хто є хто. Тому що отець Іван звернувся за допомогою до отця Павла, це римо-католицький священник, з такою просьбою, щоб він надав свою культову споруду, тобто храм, надав для того, щоб він відслужив святу Божественну літургію. І це дійсно чудо, тому що отець Павло навіть не міг нічого такого сказати. Він зразу сказав, що добре, немає в цьому ніяких проблем, будь ласка, нехай люди приходять, нехай люди моляться. І це дійсно історична подія, це дійсно чудо, яке зараз відбудеться на Пасху, тому що люди будуть мати куди прийти помолитися, люди будуть мати можливість посповідатися в українській церкві, причаститися святих Христових таїнств і, безперечно, освятити свою Пасху в українській церкві. Я думаю, що це є перший крок до української церкви в Могилів-Подільському районі, в самому місті, вірніше.
А я додам, отець Василь, від себе додам. Я додам, що це, можливо, перший крок До воз'єднання християнства.
Да, до воз'єднання християнства, тому що Господь хоче нас, щоб ми всі були в одній вірі, щоб нас не було і православних, католиків. А зараз, особливо зараз, ми бачимо, хто є хто. Хто хоче бути з українським народом, а хто, наоборот, відгороджує себе чим далі, тим вищою стіною від українського народу.
Дякую вам за сьогоднішню зустріч. Неймовірно, неймовірно в цей час. Це немислимо, це тільки з волі Господа. Ми такі теми обговорили. Не мислимо, щоби ми такі теми обговоряли, ну, років, ну, хоча б 10-15 тому це немислимо. А от бачите, які чудеса Господа. Ми обговоряємо легко, ми живемо в демократичній країні. Це велике щастя. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу, слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Все буде добре.